Що їдять данці, ми з вами вже обговорили. Як мінімум, ви знаєте двадцять данських традиційних страв, про які ми говорили в минулому відео. Посилання на відео я залишу внизу. А сьогодні ми поговоримо про те, що ж п'ють данці, які є традиційні данські напої. Факт, який ви не знали про данців. Данці – це нація, яка знаходиться на другому місці після американців по споживанню солодких напоїв, за даними двадцять першого року. За кількістю купленого лимонаду данці посідають друге місце в світі. Вони купують тридцять сім літрів лимонаду на людину на рік. Їх тільки перевершують ірландці, які купують тридцять дев'ять літрів лимонаду на рік. І крім того, данці купують вісімдесят сім літрів газованої води, тобто щорічно споживання підсолоджених напоїв становить сто двадцять три літра. З восьми країн е, світу, е, яких порівнювали, Данія була єдиною державою, яку перевершили США, які споживають сто п'ятдесят три літра солодкої води на рік. Вживання підсолоджених напоїв збільшилося на шістнадцять відсотків з дві тисячі четвертого по дві тисячі вісімнадцятий рік. І це тому, що, зокрема, покупки лимонаду зросли з двадцяти двох до тридцяти п'яти літрів на рік. Причиною збільшення може бути те, що купується більше лимонаду, що споживачі сприймають як корисніше за традиційний лимонад. Наприклад, напій з бузини та напій з ревеню. Це все також є підсолоджені напої, про які ми поговоримо трошки далі у відео. У дві тисячі десятих-дванадцятих роках в Данії було зменшення споживання газованої води, і це пов'язано зі збільшенням податків на підсолоджені цукром газовані напої в Данії. І з моменту скасування цього податку у дві тисячі чотирнадцятому році споживання газової води зросло знову на тринадцять відсотків. Які солодкі напої п'ють данці? Як на мене, данці п'ють такі самі солодкі напої, як і американці. В данських супермаркетах продається та сама Кока-Кола, Спрайт, Фанта. Коротше, все те, що продається і в Україні, і в іншій Європі, і в Америці. Але серед усіх цих газованих напоїв також є напої чисто датські, які вони і продаються, скоріш за все, в інших країнах, просто не такі популярні. Наприклад, напій Факсе Конді, дуже популярний в Данії, він продається або випускається данською компанією ще з сімдесят першого року. І цей напій, він дуже схожий насправді на спрайт. Колись цей напій, або в нього додавали жовтий фарбник, але він потім був заборонений в Данії, тому що ця Факсе Конді, вона насправді ще з сімдесят першого року, з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року ем, виготовляється, тільки там в іншій трошки формі в Данії, то той барвник ем, заборонили, і тепер ця водичка, вона прозора. Коротше, дуже-дуже нагадує спрайт. Якщо ви будете в Данії, то купіть собі в магазині Факсе Конді, спробуйте, кажу, мені дуже нагадує спрайт.
Мій чоловік дуже любить цей напій. Ті, хто живуть в Данії, ну, я думаю, що ви точно бачили це в магазині, не знаю, чи коштували, але бачили. Звичайно, солодка вода, вона є, ну, шкідлива, тому що там є цукор. Це не є <laughs> якась класна штука пити для здоров'я, але данці це люблять і п'ють. Також серед данських напоїв мені особисто дуже подобається напій Его. Його продають в таких невеличких ем, жестяних баночках, він безалкогольний, це солодка вода. Це є данський виробник, і мені дуже подобається. Мені подобається тим, що е, ця вода ніби солодка, але не дуже солодка, тому що такі от як Кока-Кола, Фанта, навіть те саме Факси Конді, ти відчуваєш, що вон, ці води, там є дуже багато цукру, вона дуже солодка, і після неї хочеться ще пити. А оця Его, вона мені подобається, тому що вона якась така ненавязчива. Вона ніби солодка, така підсолоджена, але не дуже. Коротше, спробуйте. Якщо живете в Данії, то спробуйте, потім напишіть, чи вам сподобалось, чи ні. Але данці не тільки люблять солодку воду, а також вони дуже люблять алкогольні напої. Я не вживаю алкогольні напої, тому все, що я буду говорити далі про алкогольні напої, буде більш базовано на інформації з Вікіпедії, саме про цей конкретний напій, тому що я не куштувала їх, наприклад, там я не п'ю водку, я не п'ю якісь ем, сильно алкогольні напої, але я не можу не сказати, що вони є дуже популярні і це п'ють данці. Так от, одним з таких напоїв є напій алкогольний Гамель Данськ. В ньому відсоток алкоголя тридцять вісім відсотків. Я не знаю, чи це як лікер, чи це називається водка, тому що я не дуже розбираюся в алкогольних напоях. Але якщо ви любите алкоголь, якщо ви таке вживаєте, чи хочете подарувати комусь, хто любить алкоголь, щось таке датське, то цей напій Гамель Данськ – це є дуже відомий напій в Данії, і багато данців його вживають і люблять. Наступний алкогольний напій, який дуже популярний в Данії в певний сезон, або в різдвяний сезон взимку, це гльок. Якщо ви ще не чули, що таке гльок, то це фактично то саме, що є глювайн в Німеччині або глінтвейн в Англії. Це гаряче вино зі спеціями і цукром. Дуже популярне в Данії, і це не якась така нова традиція. Насправді гльок в Данії або в країнах Скандинавії, він ще з середньовіччя тут популярний, дуже популярний напій. Мені він не подобається, я можу тільки трошки спробувати, коли там, якщо ми попадаємо на якусь ярмарку чи щось взимку, щоб зігрітися. Але мені не подобається насправді смак, я не получаю такого задоволення від того, щоб його пити. Але, мабуть, дев'яносто відсотків данців, якщо не більше, Коли Різдво, вони будуть вдома готувати, то також продається цей напій вже готовий, продаються до нього ці всі спеції окремо. Коротше, якщо ви любите гльок, то спробуйте, ну, людям подобається. Я кажу, я таке не люблю, просто мені смак не подобається, але це є, по-перше, це є традиційний напій данський, а по-друге, це є дуже популярний напій в Данії. Пиво. Якщо ви любите пиво, то Данія – це країна для вас. Я впевнена, що ви чули про такі компанії, як Туборг і Карлсберг. І так, це є данські компанії. Пиво данці дуже люблять, його тут є багато різновидів. І класичне, і не класичне, темне, світле. Коротше, знову, на жаль, я не можу вам тут сильно допомогти з пивом, тому що я пиво не люблю. Але данці дуже пиво люблять, того вони його стільки виробляють і споживають. І я спробую вам розповісти про самі популярні напої, пивні напої в Данії. Данський пільснер. Пільснер – це різновид лагерного пива, звареного на донних дріжджах. Перший датський лагер був виготовлений компанією Туборг у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. І хоча данці люблять пиво пити не тільки на свята, а щотижня, я б сказала, то на свята в Данії є, продаються особливі види пива. Компанія Туборг дуже розумна компанія, і вони придумали випускати спеціальне пиво або пиво, зроблене під спеціальні свята, такі як Великодень і Різдво. І це стало цілою традицією в Данії. І тепер в Данії є великодне пиво і є різдвяне пиво. Великоднє пиво – це міцне лагерне пиво, яке пивоварні випускають напередодні Великодня. Вони характеризуються зазвичай вищим вмістом алкоголю, ніж традиційні лагери. День Пі, або Поски, це по-датськи означає Великодень, знаменує день, коли великодній напій надходить у роздрібний продаж. І також ще є різдвяне пиво. Різдвяний квас або різдвяне пиво спочатку варили в сільській місцевості для пиття протягом Різдва. Наприкінці дев'ятнадцятого століття поширення набуло солодке та багате на екстракти різдвяне пиво. А у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Туборг запровадив щорічний J-Day, святкуючи випуск різдвяного напою цього року. J, тому що по-датськи Різдво – це Юль, і буква J – це перша буква слово Різдво на данській. І день J припадає на першу п'ятницю листопада. В цей день починається офіційний продаж пива, і, можна сказати, це навіть ціле свято в Данії. На цьому я закінчу огляд алкогольних напоїв. Кажу, мені це не цікаво, тому що я алкоголь не вживаю. Але ми поговоримо зараз про безалкогольні данські напої. Одна штука, яку я забула вам сказати, до речі, можна сказати те, що це дуже популярний напій в Данії, так само як в інших країнах, це звичайна мінеральна вода з газом. Тільки прикол цієї води в тому, що це називається Dansk Vand, або датська вода в перекладі. Якщо ви прийдете в ресторан і ви хочете замовити воду мінеральну саму з газом, то не кажіть, що вода з газом, а кажіть dansk vand. Так вас зрозуміють, і от чомусь данці називають просту <laughs> звичайну мінеральну воду з газом, що це типу датська вода. Так от, які безалкогольні напої дуже популярні в Данії? Один з них – це хюльдесафт. Це напій з бузини, або сироп з бузини, сік з бузини, я не знаю, компот з бузини, коротше, все з бузини. Це солодкий напій. Часто роблять навіть так, що замовляють данці оцю dansk vand, це газовану мінеральну воду, і оцей напій з бузини, і вони міксують це в стакані. Наприклад, наливають там половину цього напою з бузини і е, додають мінеральну воду. Тобто таким чином він получається як з газами цей напій. І ви знаєте, дуже смачно. Також в Данії продають, ну, хоч все з цієї бузини, е, кажу, різного виду там сиропи, додатки, все-все-все. І також оці такі дуже концентровані напої з бузини, що ви купляєте бутилку і наливаєте там одну десяту частину цього концентрату, додаєте дев'ять десятих, це, наприклад, буде проста вода або проста вода з газом, я роб, я роблю це з газом, і у вас виходить отакий от сироп з бузини чи напій з бузини. Насправді дуже смачно. Якщо ви так ще не робили, то підіть в магазин, якщо живете в Данії, ви там знайдете, кажу, не один варіант ем, такого напою, або також є вже, ну, готові такі напої, да, продаються з бузини, дуже-дуже популярно в Данії. Я пам'ятаю, коли я жила в Україні, в нас такого, ну, не було популярно, в магазинах не продавали напої з бузини. Можливо, зараз вже все помінялося. Також я здогадую, що бузина – це не є якийсь такий там е, супер, супер рослина, яка не росла в Україні, вона росла. І я впевнена, що ті люди, хто живу, жив в селах чи там, де багато росло бузини, вони також використовували її і робили якісь напої. Просто це не було так популярно, як це популярно в Данії. Ще один напій, який популярний так само, як оцей хюльдесафт, це рабарберсафт. Рабарб – це ревінь по-датськи. Коротше, я так от зрозуміла, навіть поки це відео вам записую, що насправді, якщо я хочу провести як еквівалент популярності от цього напою з бузини чи напою з ревіня, до того, щоб ви, от хто живе, наприклад, в Україні, хто дивиться це відео, щоб ви зрозуміли, наскільки популярне, це як сік. От ви приходите в кафе в Україні, наприклад, піцерія, да, і ви хочете там замовити піцу, і ви замовите до піци, скоріш за все, сік. Можливо, томатний сік, можливо, апельсиновий, там мультик, чи, може, манго. Да? А данці замовлять не сік і піцу, а вони замовлять оцей напій з бузини або ревінь. Ну, якщо безалкогольне, зрозуміло, що якщо алкогольне, там вони, скоріш за все, пиво замовлять.
Але дуже часто е, данці не будуть замовляти якийсь отакий сік, як сік в нашому розумінні, а замовлять ось такий напій по типу напою з бузини чи з ревіню. Його п'ють точно так само, як напій з бузини, тільки що він з ревіню. Ну і, звичайно, яка може бути Данія без кави? Я не уявляю данців без кави. Данці випивають в середньому три-чотири чашки кави щодня і є четвертою нацією в світі за кількістю споживання кави. вісімдесят шість відсотків данських чоловіків і сімдесят шість відсотків данських жінок п'ють каву. В середньому чоловіки випивають на одну чашку більше, ніж жінки. Коротше, данці дуже люблять каву. Я би не сказала, що данці дуже люблять чай. Так, звичайно, є данці, які люблять чай, п'ють його, але не так, як каву. Данці, правда, люблять каву, і хоча кавові зерна в Данії не ростуть, їх експортують, все одно в Данії є виробники кави, і ця кава данська, вона класна, вона, звичайно, зроблена на основі того, що, тих кавових зерен, які імпортували в країну. Я вам зараз зачитаю деякі данські бренди кави, які, наприклад, ви можете спробувати, і я думаю, що ця кава вам сподобається, тому що вона хороша. Це Пітер Ларсен кави, бі кей ай. бі кей ай, до речі, знаходиться в Орхусі. Мерільд кава, Гівалія теж непогана кава. Загалом їх є багато, я вам перерахувала, можливо, одні з таких найбільших данських виробників кави. Ось такі напої популярні в Данії. Звичайно, не всі вони мають данське походження. Кава не був напій, який був винайдений в Данії, але він в Данії дуже популярний. Якщо ви живете в Данії, ви спостерігали, що данці люблять ще щось, будь ласка, напишіть, що я могла забути вказати в цьому відео. Якщо вам цікаво і ви ще не бачили відео про те, що їдять данці, про, про традиційну їжу данську, то, будь ласка, можете подивитися те відео, я залишу посилання внизу. Також я вам дякую сьогодні за увагу і, можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!